Вітаю вас, любі малята! Сьогодні я хочу розповісти вам цікаву історію. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Одного зимового ранку котик і мишка прокинулися у своєму теплому та затишному будинку. Котик подивився у вікно і радісно вигукнув. Мишко, поглянь, як багато снігу. Усе біле-біле, ніби казка. Мишка теж підбігла подивитись у вікно і сказала: Яка чудова зима! Котику, ходімо гуляти. І за хвилинку уже була на вулиці. На вулиці було так весело. Друзі ловили лапками сніжинки, катали снігові кульки і зробили сніговика. Потім почали гратися у сніжки і навіть спробували ковзати на ковзанах. Побачили своїх друзів. Лисичка, білочка та вовк каталися на лижах, а зайчик та ведмедики зліпили чарівного сніговика, який вміє гарно танцювати. Але найбільше котик і мишка хотіли покататися на санчатах, та у них їх не було. Тоді вони вирішили попросити у нас допомоги. Дітки, давайте зробимо для котика і мишки санчата яскраві та красиві. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Сніг руками ми згрібаємо, сніжки в ручках ми катаємо, ліпимо сніговика Зимі радіє дітвора. Малята, для роботи нам знадобиться шаблон санчат та довгі смужки синього та помаранчевого кольору. Це будуть дощечки для сидіння на санчатах. Будемо викладати смужки по черзі. Спочатку викладаємо смужку синього кольору. Наступна смужка помаранчевого кольору. Тепер знову смужка синього кольору. Далі спробуйте викласти смужки самостійно. Нагадую, це будуть дощечки для сидіння на санчатах. Після веселого дня всі повернулися додому, втомлені, але щасливі. Котик і мишка, прийшовши додому, випили смачного чаю, лягли у своє тепленьке ліжечко і міцно заснули. Але коли вони прокинуться, то дуже зрадіють таким гарним санчатам, які зробили ви, дітки. Котик і мишка візьмуть їх із собою наступного разу на прогулянку. Малята, а ви запам'ятали, що котик і мишка робили на прогулянці? Їх прогулянка була неймовірною. Вони гралися, ліпили сніговика, ловили сніжинки. А наші санчата стали чудовим подарунком для їхніх наступних зимових пригод. Тож я дякую вам, дітки, за уважність та старанність. Сподіваюсь, що вам сподобалась ця цікава історія. До побачення, до наступної зустрічі!